Позаду мене місце, де ще вчора вдень був розташований магазин і кафе у Харківській області, в Куп'янському районі, в селі Гроза. Зараз тут суцільні руїни. В результаті ворожого терористичного удару з боку Російської Федерації на цьому місці загинуло понад 50 людей.
Одною ракетою чи чим вони там похоронили все село. В кожному селі, в кожній хаті тепер буде стояти де один гроб, а ти відразу п'ять гробів, три гроби. Я не знаю, все, у нас осталось одиниці тут. Нема нічого. Все село там. І боюся туди йти дивитися в ту сторону.